Всім привіт! Сейчас кое-что покажу. Ой. Трошки врізалася. Отака коробочка мені сьогодні прийшла от Лілічки. Не відкривала, поки несли, просто пообривалися скотчі. Тому зараз подивимося, що там. Я, звісно, знаю, думаю, що знаю, що там. Так що, да. Вибачте. Це ковдри. Капець. Просто капець. Мені дзвонили, тому я треба було відповісти бабулечка з першого під'їзду, бо вона просила мене, в общем, там, не, не про те зараз. Я в шокі просто. Одіялко. Одіялко. Боже. Нам буде тепло. Кашель приставучий. Боже. Це, не знаю, це вторушка чи двушка. Тут різні розміри написано. А, це сто п'ятдесят п'ять на двісті десять. Тут чорненьким замальовано. Ну, понимаете, так? Боже. Це просто. Знімаю на кухні, то що це єдине, єдина кімната маленька, в якій більш-менш освітлює. У Кирюхи в комнаті там у нього бої йдуть без правил, а в нашій там вообще лампочка темень, боже, одеяло, я <laughs> капець. Блін, от эти штучки, не хочу їх особо розривати, пакети, то що вони мені пригодяться для тіста. Я, наверное, на пол поставлю. Ох.
Боже, боже. Чесно, ви собі не представляєте, <laughs> як я сплю і під этими, під своїм одіялом, і ще зверху те, що Інна мені передавала плед, такий волосатенький, коричневий. Ну, короче, в теплих носках от люди в піжамі, от е, Крістюхи. Боже, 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 капець. Капець. Я з одіялами. Капець. Як гарно. Ну да, конечно, по сравнению з моїми одіялами, це товсті одіяла. Бо у мене, получається, я їх брала, по-моєму, чи в перший рік війни, чи е, перед війною. По-моєму, в перший рік, чи за рік до війни. Ну, вони такі, <clears throat> знаєте, як з одної сторони такий, е, ну, матерія, а з другої сторони мех. Ну, блін, дома мені кайфово було під тими одіялами спати. А, ну, і вони за ці роки трошки, ну, збились і... Ну, і не для таких холодів, звісно. Боже, я така щаслива. Я так розумію, це Кирюхи. Зараз я його отнесу, бо тут, щоб ніде його не запотягнути. Все, я прийшла. Тут места мало. А це вже сто сімдесят п'ять на двісті десять. Нічого себе, тут є даже двісті на двісті двадцять. Прикольно. Це вже нам. А, ні, я ж тут по скотчу отрезала, щоб пакетик сохранить. Капець. Фух, мені вже жарко від одіяла. <laughs> Вже тепло. Ой, ці жовтенькі такі. І тут по-другому зовсім малюнок.
Клас. Просто. Ковдра легка, м'яка, чудово зберігає форму та об'єм. Можна прати в домашніх уповн- е, умовах. Наповнення холофайбер сто відсотків. Силіко- Силіконізоване поліефірне волокно, антиалергійне, антибактеріальне і терморегулююче. Найвищої якості. Ось таке. Фу, я вже за- устала. Це так мутно, чи камера якась. Все одно не ярче. Ну, дуже. Капець. Ой, це більше, я тут ним вообще укутаюся ж. <laughs> Боже, чесно, я просто щаслива. Клас, просто клас. Я сьогодні ж їх поміняю. Ось таке гарнюче. Бо передають дожі. Уже все, бабине літо пройшло, да? Будто і, і не бувало. І сьогодні вже буду спати в теплі. Лілечка. Блин, вот этот луч этот солнца золотого. Лілечка, дякую велике. Просто я просила просто, може, в когось, ну, одіяло таке, е, ну, дома лишнє, допустим. А ви витратили куча коштів на нові одіяла для нас. Це, ну, це просто безцінно. Я від усієї сім'ї е, величезна дяка просто. І ми з вами розмовляли, е, що ви мені написали, що... Ой, написали. Ви мені сказали, що щоб я вам скинула, скільки там буде за доставку. Я не буду скидати вам, бо, ну, це вже буде чересчур, якщо чесно. Щоб ви ще й платили за доставку таких двох шикарних одіял. Ви і так на них потратили немалі кошти. Я заплатила за доставку і, ну, навіть не буду вам показувати і казати просто, щоб без усяких. Дякую, Лілічка, це, це просто, це що-то з чим-то. <laughs> Такі м'ягусенькі, блін. Я не можу.
Зараз повечеряємо. І я обов'язково сьогодні ж вдіну їх е, в підодіяльники, поміняю. Наші приберу. Ну, далеко прибирати теж не буду. <laughs> Хто його знає, що далі буде. Е, а ці постелю. То що, ну, реально, м, тут в квартирі під нашими ковдрами таке ощущение, як будто ми просто під якоюсь простиньою. Ну, тобі ж немає, не дає тепла. Дома було тепло, а тут не тепло. Так що, Лілечка, дякую. Дякую вам велике. Просто е, хай моя подяка <laughs> гріє вас, ваше добро, ваше тепло, щоб ви його не втрачали. І цю людяність, яку ви проявляєте, Боже, мене вуші, уші горять і щоки горять, щоб ви не втрачали цю людяність. Я вам вдячна завдяки таким людям, як ви і інші мої а, феї, да? М, Ви даруєте настрій. Дякую вам, Лілечка. Хай в вашій сім'ї просто все буде добре. І я знаю, що ви живете тут м, недалеко від мене, так як ви розповідали, щоб просто не прийшло горе в вашу сім'ю і все було добре, і хай Боженька оберігає вас і вашу сім'ю, ваших діток і вас з чоловіком. <laughs> Хай у вас все буде добре. Я вас обіймаю. Дякую вам велике. Це просто це е, величезний е, вклад в нашу сім'ю. Нам тепер буде реально тепло і комфортно. Сьогодні, наплакавшись цілий день, ем, ви мені отак от обрадували мене. Якось так виходить, що коли я дуже сильно м, сумую, виходить так, що а, Боженька дає мені вас, <laughs> і ви мені щось присилаєте, я знімаю розпаковку. І підіймаєте мені настрій. Ну, я тепер щаслива, то що, по-перше, моєму сину буде тепло. І ми не будемо мерзнути. Дякую вам велике від всієї моєї сім'ї і від всього мого щирого серця. Люблю вас, цілую. Дякую. Дякую велике. Дякую. Просто немає слів, щоб описати. Я б ще, знаєте, з цього одіяла би зшила собі піжаму <laughs> или костюм, в якому я буду ходити вдома.
Дякую велике, чесно. Це в цих покупках навіть енергетика, знаєте, тепла. Я ж кажу, мені вже тепло. Зараз така якась втрата сили і малейше движення тобі вже. Фух. Дякую вам велике, Лілічка. Просто величезне дякую. Обіймаю. Хай все у вас буде добре.